А ви знали, що не можна заряджати свій смартфон в публічних місцях? Це може призвести до того, що всі ваші дані, паролі, банківські карти потраплять до рук шахраїв. В сьогоднішньому відео ми поговоримо з вами, що не треба робити з вашим iPhone, щоб, по-перше, він служив вам довше, а по-друге, щоб врятувати себе від шахрайських атак. Тим паче, що до презентації нового iPhone залишилося менше місяця, і я впевнений, що серед вас є ті, хто чекає на цю подію, щоб оновити свій старенький смартфон, який, скоріш за все, вже не в найкращому стані. Ви на каналі ELMIR, мене звуть Женя Білозеров, лайк, підписка, ну ви знаєте, що робити. Поїхали. Розпочну з простого. На перший погляд, хоча навіть серед моїх знайомих є ті, хто не знав, що цього робити не можна, а саме входити в чужий Apple ID зі свого смартфону. Давайте уявимо, що ви хочете собі на телефон завантажити якусь гру чи додаток, якого вже немає в Apple Store. Тут ви потрапляєте на Telegram-канал, який пропонує завантажити цікавий вам додаток, просто увійшовши в інший Apple ID. Після чого, таким чином, людина може з легкістю заблокувати ваш смартфон, ви більше не зможете вийти з його аккаунту, а ваш iPhone перетвориться на цеглину. Причому дуже дорогу цеглину. В результаті з вас можуть вимагати гроші для розблокування вашого iPhone. Ну і як ви вже зрозуміли, давати доступ до свого Apple ID комусь іншому теж не варто. Бо тоді у нього буде доступ не тільки до всіх завантажених додатків на вашому смартфон, але й до всіх ваших паролів від банківських карток до соцмереж. Бувало у вас таке, що ви сидите десь в торговому центрі, кафешці чи, можливо, їдете в таксі, а на вашому телефоні всього 5-10% заряду. Тут ви помічаєте біля себе розетку, невідомий вам кабель і вже плануєте під'єднатися до нього. Так от, цього робити не треба. По-перше, якість цього пристрою може нашкодити вашому акумулятору, оскільки, скоріш за все, його ціна вдвічі, а то і втричі дешевша за оригінальний кабель Apple, а це, в першу чергу, може відображатися на його якості. Навіть якщо вона виглядає один в один як оригінальна зарядка від Apple, ви не можете 100% бути впевненим, що так воно і є. По-друге, існують такі кабеля, які під час заряду можуть також викачувати і вашу інформацію з телефону. Так, у 2019 році інженер Майк Гровер розробив спеціальний кабель, який виглядає один в один як оригінальний від Apple, але, окрім заряду, може викрасти всі дані з любого iPhone. Кабель вміє обходити захист операційної системи iOS і має власну Wi-Fi мережу, по якій передаються дані. Тому ви навіть не помітите, як стали жертвою шахрая. Його ціна стартує від $200, що Не дуже вже й дорого, враховуючи те, скільки шахрай може отримати з одного iPhone. А це, на хвилиночку, всі паролі від криптогаманців, банківських карток, ваших соцмереж тощо. Тому при собі раджу завжди мати свій власний оригінальний кабель Apple. І тут ви можете подумати, що ну навряд чи такий кабель буде стирчати в розетці якогось дорогого ресторану. Але фішка в тому, що навіть власник чи адміністратор ресторану може про це і не знати. Просто якийсь шахрай у вигляді звичайного клієнта прийде в ресторан, увіткне свій кабель за $200, який викачує інформацію з інших айфонів, і просто зробить вигляд, наче забув його, і піде. Потім прийдете ви, побачите кабель, у вас буде 5% на телефоні, ви вставите його заряджати в цей кабель, і все. Всі ваші дані у цієї людини. Я знаю, що існує невеличкий відсоток користувачів iPhone, які не встановлюють на свої смартфони нові оновлення операційної системи. Загалом це стосується людей, у яких вже старенька модель iPhone, і вони тим самим бояться, що після оновлення смартфон буде повільно працювати. Про те, що Apple спеціально тормозить старі моделі айфонів новими оновленнями системи, це міф. Вони повільно починають працювати, оскільки сама модель вже старенька. Більш того, якщо ви не знали, то навіть Apple каже, що термін придатності їх смартфонів всього 2 роки. В першу чергу новими оновленнями Apple зашивають дири у безпеці ваших смартфонів, бо про ідеальність екосистеми Apple це теж міф. Ніхто не ідеальний, особливо iPhone. Тому, щоб не стати жертвою шахрая, не цурайтеся оновлення своєї системи. Ще одна, на перший погляд, дуже банальна річ, але дуже мало хто її робить. Більш того, навіть моя дружина, я постійно їй кажу: зроби це, зроби це. Вона постійно про це забуває і не робить це. А саме, закривайте ваші додатки після їх використання. Ви навіть не уявляєте, наскільки сильно це впливає на швидкість роботи вашого iPhone. Оскільки поки користувач правильно не закриє додаток, а саме свайпом вгору, він залишатиметься у пам'яті смартфону. Це як вкладка в браузері на вашому комп'ютері. Чим більше відкритих вкладок, тим більше браузер буде завантажувати процесор вашого комп'ютеру. З iPhone те саме. Незважаючи на те, що Apple зробили iPhone водостійким, купатися з ним – таке собі заняття. По-перше, зануривши хоча б один раз ваш телефон у воду, ви тим самим анулюєте його гарантію, навіть якщо ви купили його вчора з офіційного Apple Store. Про це навіть написано на офіційному сайті Apple. По-друге, якщо у вас є бажання зняти красивий кадр під водою, раджу використовувати спеціальний водостійкий чохол. Вони не дуже дорогі, тим паче відносно ціни самого айфону, проте точно врятують ваш смартфон від будь-яких ризиків попадання води всередину. Бо навіть одна маленька краплинка, якщо і не зіпсує телефон одразу, то дасть о собі знати через місяць або півроку. Ну і наостанок, не кидайте спеціально ваш iPhone. Як би це банально не звучало. Навіть в чохлі, навіть на м'яке ліжко чи подушку. Ви просто подивіться, який він тонкий. При тому, що це повноцінний комп'ютер, на якому можна грати, працювати, слухати якісну музику, сидіти в інтернеті. І щоби при цьому всьому цей пристрій залишався тонким та маленьким для вашої кишені, він зроблений із маленьких деталей всередині, які з легкістю можна пошкодити елементарно вібрацією від падіння. Знову ж таки, падіння може і не зіпсує ваш iPhone одразу, але точно дасть о собі знати через деякий час. Тому будьте максимально обережні, залишайтесь на зв'язку, підписуйтесь на наш канал. З вами був Женя Білозеров. Знюхаємось!